Трюковий скейтборд FireFly доступний в п'яти різних принтах. Дуже стильний. Якість топ. Це початковий або, можна сказати, середній рівень. Це стандартні скейти, але тут підвіска дуже надійна та добра з алюмінієвого сплаву. Колеса також стандартні п'ятдесят чотири міліметри в діаметрі, підшипники А Б дев'ять майже усюди стоять, зустрічаються дуже рідко А Б три або А Б сім, просто попадаються різні партії з різними підшипниками, тому на це можна не звертати увагу, тому що підшипники — це розхідник, вони все одно потім заміняться. Різниця в ціні там п'ять гривень між А Б дев'ять і А Б сім. Дека зроблена з семи шарів клену. По якості він зібраний дуже гарно, тобто є китайські скейти, які коштують там дуже дешево, там триста-п'ятсот гривень, і вони виглядають не дуже, і коли береш в руки, розумієш, що це якась одноразова історія. Тут скейтборд, який Firefly — це відомий бренд, і скейтборд дуже стильно, надійно виглядає, він не має ніяких там, е, косяків при збірці і виглядає дуже прикольно. Стандартні вигини скейтборду Double Kick і Concave. Вантажопідйомність до вісімдесяти, можна навіть сказати, до ста кілограмів, це якщо враховувати по рівній поверхні їзду. Поставляється в ящику чотири скейтборди, тобто ми перед відправкою беремо скейтборд, пакуємо його окремо в картон і так відправляємо. Поставляється вам вже зібраний.